Після довгих роздумів і порівнянь доступних програм навчання коучів української, я вибрала для себе Up University. Вирішальними для мене стали сертифікована програма, добра репутація, професійна команда, великий досвід у навчанні, можливість допомогти з працевлаштуванням, а також україномовні матеріали. З перших днів я бачу, що навчання гарно організоване, продумане, наповнення лекцій збалансоване, достатньо і нового матеріалу, і часу, щоб позадавати питання. Атмосфера на лекціях дружня, заохочує поділитися коментарями або задавати питання. Матеріали доступні в особистому кабінеті, є можливість повернутися в будь-який час і передивитися цікаві моменти. Мінусів я для себе ще не помітила. Тому, якщо шукаєш програму навчання українською і тобі відгукуються мої запити, пропоную придивитися до Up University і приєднуватись до навчання.